Поліція оприлюднила фото підозрюваного у вбивстві подружжя на Львівщині. В розшук оголосили 36-річного чоловіка а по всій області. Посилене патрулювання трагедія сталася напередодні в селі Лопатин. Родину місцевих підприємців знайшли застреленими за попередню інформацію. Нападник відкрив вогонь із рушниці. А після вбивства втік кореспондентка ТСН Марічка Кужик побувала на місці трагедії. і Готова розповісти детальніше. Ми зараз біля приватного господарства, де сталося жорстоке вбивство, це великий комплекс з альтанками для відпочинку біля озера, огороджений навіть зі сторони лісу. Зараз тут нікого не пускають. Тіла вбитих власників дерев'яному будиночку на цій території виявив їхній зять, який одразу викликав поліцію. Загиблому чоловіку було 51, його дружині 48. Попередні у них стріляли з рушниці. Його знайшли на вулиці, її в будинку. Подія взагалі трапилась між 19-20 і годиною. Тобто це ввечері, так це ввечері. А в четвертій ночі вам сповістили так. нам тільки сповістили, бо потерпілі мали їхати відпочивати. І їх мав цей особа, яка їх виявила, мала їх підвести в місто Радих. Підозрюваного визначили за допомогою камер на території комплексу. Це єдиний, хто заходив до них увечері, а потім виїхав з комплексу на машині вбитих. Це житель сусіднього села Андрій Палій. Йому 36. Ось його фотографія. Він мешкає в цьому будинку, однак ніхто нам не відчиняє. Є хтось вдома. Добрий день. Має сім'ю, має дружину, має дитину. Більшість односельчан підозрюваного бояться говорити на камеру, тож голос цієї жінки ми змінили. Каже Андрій Палій, часто поводився зухвало і агресивно. А хто його не знав? Всі знали. Ну, Він був трошки такий з тим прибабасами. Він сидів в тюрмі. Жив нормально вже після тюрми. У Лопатині, де жили вбиті, усі шоковані кажуть, люди були порядні підприємці. Все село в шоці. Ясно, що в шоці, бо шкода, молоді люди. А не боятеся так ходити зараз? По чом не боїмося, боїмося. Діти вовнуки до школи ходять, боїмося. але може його розшукають. Поліція просить усіх, хто щось знає про підозрюваного, негайно повідомляти їм і бути обережними, адже він може бути озброєний. Його мотиви поки невідомі. Правоохоронці оголосили план перехоплення. Марічка Кужак, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.